Вітаю всіх! Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – магнітне поле Землі. Дійсно, коли ми говоримо про магнітне поле, ми уявляємо собою магніт. А що таке магніт? Це металевий такий стержень, який має два полюси – північний Н та південний С. Коли ми говоримо про магніт, то ми уявляємо собою не тільки магніти на холодильнику, ми уявляємо собі і магнітну стрілку компаса. Ми уявляємо собі е, магнітну дію, коли ми відкриваємо двері, наприклад, в будинок, і там є магнітне примагнічування двері для того, щоб її закрити. Ми уявляємо собі багато речей, які зв'язані з властивостями намагніченості. Але ми сьогодні в курсі астрономії проговоримо саме про магнітне поле планет. Всі вісім планет Сонячної системи, в тому числі і наша зоря Сонце, яка знаходиться всередині Сонячної системи, уявляють собою небесні тіла, які мають певне магнітне поле. З восьми планет, які є в Сонячній системі, а це чотири планети земної групи і чотири планети-гіганти, найпотужнішим магнітним полем є у нашої планети, у планети Земля. Ну, ми сьогодні поговоримо тому саме про магнітне поле нашої планети, про магнітне поле Землі. Давайте проговоримо взагалі, з чим зв'язано магнітне поле Землі і чому воно утворюється. Магнітне поле Землі можна визначити за допомогою такого пристрою, який називається компас. Що ж це за пристрій? Це відомий нам пристрій. Він сьогодні є зроблений в різних інтерпретаціях, але в кожному з них є магнітна стрілочка. Навіть зараз в мобільному телефоні можна отримати компас, який зв'язаний, віртуальний компас, який зв'язаний з геолокаційними е, отриманнями інформації. Так от, перший компас був винайдений в Китаї, і його е, перше використання компаса десь датується приблизно другим століттям до нашої ери. Дійсно, коли китайці брали магнітні стрілочки і клали їх на воду або ставили на остріє, вони бачили, що вони самі по собі обертаються. І перше, для чого використовували китайці магнітні компаси, це було ворожіння. І лише пізніше вони з'ясували, що один бок е, чи сторона магнітної стрілочки обертається завжди одним напрямком на північ. І саме далі вони почали використовувати для навігації. Перші компаси і далі компаси були створені з магнітного каменю, магнітиту, а в подальшому з чистого заліза. А, чисте залізо – це ферум, феромагнетики, тому магнітні стрілочки відносяться до феромагнетиків. І Такі стрілочки або металеві предмети з вмістом заліза, вони мають можливість і обов'язково в вільному положенні вказують на північ. Пізніше далі, в десятому-одинадцятому столітті, магнітний компас став широко використовуватися і в морській навігації, не тільки в Китаї, а й в Європі, в странах Азії, в странах арабського світу. При цьому допомагаючи нашим мореплавцям знаходити те чи інше направлення, коли особливо не було зірок на небі. Тому е, і на сьогодні ми ще в двадцять першому столітті продовжуємо використовувати компас. Ну, давайте поговоримо саме про те, що наша Земля також уявляє собою величезний магніт. А де же там залізо в цьому магніті? Де же там магнітні стрілки? Якщо пригадати, е, як побудована наша Земля, то внутрішня будова Землі складається із декілька шарів. Ви їх бачите на екрані в правій частині світлині. Так от, на відстані або на глибині від поверхні від п'яти тисяч кілометрів до шести тисяч трьохсот сімдесяти одного кілометра якраз і розташовується ота внутрішня частина нашої Землі, яка називається ядро. Саме отут, всередині ядра, в розплавленому ядрі, ми е, маємо залізо у рідкому стані, так звані розплавлені метали, які завдяки тому, що наша Земля обертається, і обертання вона робить дуже складне, і навколо Сонця, і навколо своєї осі, ці розплавлені метали постійно рухаються, і це створює так звані електричні струми. І ці струми саме всередині ядра формують в Землі магнітне поле. Даний процес фізики назвали геодинамо, динамо, рухомість, гео, рухомість зв'язана з землею. Це рідке ядро, бачите, воно обертається, і навколо Земля утворюється саме це магнітне поле. Таким чином можна підсумувати, що наша Земля уявляє собою величезний магніт. Ну і якщо зображувати це магнітне поле, то у як будь-якого магніту, ви бачите теж їх на світлинах, у нашої Землі є два полюси. Є північний полюс Норд і південний полюс Саут. І ці магнітні полюси можна зображувати за допомогою так званих силових магнітних ліній. Або фізики називають їх лініями магнітної індукції. І саме компаси показують на географічний, на е, магнітний північ е, нашої планети, а південна стрілочка на магнітний південь нашої планети. Давайте поговоримо саме про це трошечки більш глибоко. Магнітне поле Землі з точки зору фізики є силовим полем, і виникнення його е, погоджується тим, що в земній корі відбуваються рухи магнітосфери. А також е, магнітне поле Землі, ви бачите на верхній світлині, е, воно якби огинає Землю навколо і створює так званий космічний щит. І цей щит е, захищає нашу планету від космічного випромінювання і сонячного вітру. Е, і саме таким чином, як показано у нас на цій світлині, е, зображують магнітне поле Землі, магнітні силові лінії. Ще раз повторюю, що магнітне поле Землі має два полюси, північний і південний. Воно утворює магнітосферу навколо Землі. Що таке? Це область, яка захищає нашу Землю. От вона на різних світлинах по-різному. А від чого захищає? Подивіться, від потоку сонячного вітру, від потоку сонячної радіації, який уявляє собою потік елементарних заряджених частин – електронів, протонів, нейтронів. Лінії магнітного поля розташовуються від одного полюсу до іншого, ви це бачите, ось вони. Вони є замкнутими і утворюють структуру, похожу на форму гігантського диполя. Саме це ми бачимо на світлині. Магнітні полюси не є постійними. Магнітні полюси є такими, що вони рухаються. За дослідженнями, за дослідженням вчених, рух магнітних полюсів відбувається постійно. Полюси зміщуються, і цей процес в фізиці та в астрономії називається девіацією. Девіацією. Інколи відбуваються інверсії магнітного поля, коли північний і південний полюси міняються місцями. І такі інверсії, вони відбуваються приблизно кожні кілька сотень тисяч років. Відповідно, завдяки цьому і клімат на планеті змінюється кожні сотні тисяч років. Ну, це так звана гіпотеза вчених. Ну, а тут зображена світлина вже більш, мабуть, відома вам зі шкільного курсу, яка дає такі певні, певні параметри, певні знання про магнітний і географічний полюси нашої Землі. Ну, що таке географічний полюс, ми також знаємо. Так ось, магнітний і географічний полюс, перше, не збігаються, і відстань між ними постійно змінюється. Завдяки чому? Завдяки тому, що магнітне поле Землі теж рухається. Південний магнітний полюс нещодавно залишив територію Канади і рухається в напрямку Росії. Крім цього, на півночі планети Землі розташований її південний магнітний полюс, а на півдні – північний магнітний полюс. Тобто, якщо під, ну, зробити такий підсумок цього слайду, то можна сказати, що географічні полюси – північ, і магнітні полюси південь збігаються, але протилежні за нашою назвою. Північ географічного збігається, приблизно збігається з півднем магнітного і навпаки, південь географічного збігається з півночем магнітного полюсу. Ну і ви бачите, це світлина з одного з відкритих джерел, де показано, наскільки змінюється магнітна складова нашої планети. Вона весь час змінюється, вона весь час є рухомою, тому цю динаміку ви можете спостерігати на цій діаграмі. А, а в чому ж можна виміряти магнітне поле магніта і магнітне поле Землі? Взагалі значення магнітного поля або магнітної складової, магнітної індукції, воно визначається в одиницях вимірювання, яка називається Тесла. Магнітна індукція – це є силова характеристика магнітного поля. І сьогодні силовою характеристикою магнітного поля або інтенсивність, наскільки сильний магніт магнітного поля вимірюється в Тесла. Но є інша одиниця вимірювання, яка довгий час використовувалася. Її називають Гаус. Тому е, сьогодні ми познайомимося з вами як з цією, так і з іншою одиницею вимірювання. Сила магнітного поля дорівнює індукції магнітного поля. Значення магнітного поля в одиницях Гаусса приблизно складає від нуля цілих двадцяти п'яти гаусів на магнітному екваторі до нуля цілих шістдесяти п'яти гаусів на геомагнітних полюсах. Дійсно, ви бачите, що сила магнітного поля найбільше на полюсах і найменша на екваторі, в тому числі на магнітному екваторі. Таким же самим чином можна визначити ту ж саму інтенсивність магнітного поля, але в теслах. Е, і вона змінюється в теслах на, е, в районі магнітного екватору шістдесят один мікротесла, а в межах магнітних полюсів від двадцяти, вибачте, вона змінюється в, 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 на екваторі двадцять три цілих три мікротесла, а в районі магнітного екватору, в районі магнітного полюсів шістдесят один мікротесла. Якщо брати, яким чином можна гауси перекласти в Тесла, то перед вами є одиничка перекладу. Один гаус відповідає одній, скільки це? Десятитисячній Тесли, десять мінус четвертій степені Тесла. Ще раз, підсумок до слайду, що магнітне поле вимірюється в індукції магнітного поля, силові характеристики, значення магнітного поля найбільше на полюсах, найменше на екваторі і вимірюється або в гаусах, або в Теслах.
Як же змінюється магнітне поле і як впливає це на магнітні умови? Я вам підготувала декілька таких основних тез, саме як може магнітне поле впливати на магнітні умови. Ну, по-перше, магнітні полюси постійно переміщуються через зміну в рідкому ядрі Землі. І за останні десятиріччя північний магнітний полюс змістився приблизно на п'ятдесят-шістдесят кілометрів, рухається на п'ятдесят-шістдесят кілометрів на рік. Це перша така теза. Магнітне поле Землі поступово слабше. Це може свідчити про можливу інверсію в майбутньому. Пригадуєте, що таке інверсія? Це коли полюси поміняються місцями. Ну, відповідно, якщо магнітне поле слабше, відповідно, і слабше той магнітний щит, який створює магнітне поле навколо нашої планети. І третя теза. Іноді магнітні полюси змінюють свою полярність, північний стає південним і навпаки. Остання така інверсія була приблизно сімсот вісімдесят тисяч років тому. І під час таких змін магнітне поле може ослабнути на деякий час, що зробить планету вразливою для космічного випромінювання. Насправді, якщо б не було магнітного поля, то ми б з вами взагалі не могли би існувати. Ми просто б з вами загинули від космічної радіації. Тому е, це є така захисна оболонка е, нашої планети. І коли ми казали, що магнітне поле більш потужне на полюсах, то дійсно це можна і спостерігати, це явище і в природі, і на нашій планеті, на нашій планеті за е, широтою близько шістдесяти до дев'яноста широти можна спостерігати полярні сяйва. Саме отам посилені магнітні полюса утворюють потужне магнітне поле, яке спричиняє полярні сяйва. Е, тому ви можете бачити на цій світлині, що е, полярне сяйво – це такі е, відблиски нашої магнітосфери, яка у нас світиться різними кольорами в цих областях. Але коли від сонця прилітає до нас дуже потужний магнітний вітер, то ми можемо іноді спостерігати полярне сяйво і на менш низьких широтах. Наприклад, в Україні на, е, на тому, в тому місяці можна було у місті Дніпро і на всій широті приблизно сорок п'ять п'ятдесят і вище градусів спостерігати полярне сяйво. Така сильна магнітна буря, вона спричинила свічення нашого неба. І це свічення можна було, наприклад, бачити і у Дніпрі. Чому відбувається полярне сяйво? Тому що сонячний вітер, який складається з заряджених частинок, він якби бомбардує він діє на, на атмосферу нашої Землі, причому з величезною швидкістю, швидкості досягають сотень кілометрів на секунду. Магнітне поле відхиляє ці частинки, як показано тут на світлині, і магнітних частинок, електрично заряджені частинки, вони не потрапляють на Землю. І саме отам, де найбільш потужне магнітне поле, і відбувається свічіння, саме оце полярне сяйво. Цікаве дуже таке природне явище, але воно є пояснювальним і воно зв'язано саме з магнітним полем Землі. Магнітне поле Землі взагалі відіграє дуже важливу роль в функціонуванні багатьох, багатьох технологій. Наприклад, сьогодні ми широко використовуємо супутникові системи, такі радіозв'язок, мобільний зв'язок, навігацію. Якщо йде потужна буря магнітна, то це впливає на ці е, системи зв'язку, і вони іноді можуть вийти із строю. І є декілька прикладів, коли на цілих континентах тухнуло світло завдяки магнітній бурі, які спричиняли вихід зі строю певного обладнання. Тому, відповідно, це треба враховувати, коли ми говоримо про і обороноздатність нашої країни, і про захищеність інформації, і про вплив супутників, і того, що вони посилають нам на Землю інформацію, яка може бути використана не на користь людині. Я хочу сказати, що магнітне поле, з яким ми сьогодні познайомились, мені здається, це те, це те, чого, що потрібно знати не просто кожній дитині, а кожному дорослому. І для нас світ не буде уявлятися якийсь, якимось найдивним. Якби Земля не мала магнітного поля, то сонячна радіація повністю безперешкодно проникала би на нашу планету. І життя б на ній сто відсотків було б неможливо. Життя на планеті стане неможливим, оскільки радіація знищить всі живі організми. Крім того, що знищаться всі живі організми, загинуть тварини, загинуть рослини. І це спричинить так званий колапс на нашій планеті. Таким чином, якщо казати про важливість магнітного поля для Землі, це є критично важливим для збереження життя на нашій планеті. На чому, на цьому я хочу завершити нашу презентацію. Дякую всім за увагу.